У вчиненні крадіжки двоколісного транспортного засобу співробітники Тернопільського районного управління поліції підозрюють 22-річного жителя обласного центру. Зловмисник серед білого дня виніс чужий ровер з під'їзду однієї із багатоповерхівок на масиві Сонячний. Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від 39-річної тернополянки. Жінка розповіла, що залишила велосипед на першому поверсі у під'їзді, а ввечері його вже не було. Вартість краденого потерпіла оцінила у 4 тисячі гривень. Оперативно розшукати зловмисника працівникам відділу кримінальної поліції вдалося за допомогою камери відеонагляду, розміщеній у під'їзді.
В ході проведення оперативно-розшукових дій було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий 22-річний житель міста Тернополя.
Чужий велосипед він встиг продати на ринку. Поліцейські встановлюють особу покупця.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України та проводяться додаткові оперативно-розшукові заходи щодо притягнення його до кримінальної відповідальності.
Від початку року у Тернополі зареєстровано 37 випадків крадіжок велосипедів. Більше 80% злочинів розкрито. Аби вберегти свій транспортний засіб від злодіїв, поліцейські радять тернополянам не залишати його без належного нагляду. Найнадійніше – зберігати велосипед у квартирі, будинку чи в гаражі.